Red cat.
Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт Геймс. І сьогодні ми граємо в Roblox, і це в нас... Ні, це не Піггі. І це в нас... Ні, це не шльопа. Це якась шльопа Піггі. <laughs> І зараз ми будемо дивитися, що це за плейс. Він дуже схожий на шльопу, але з використанням Піггі та всіх особливостей, які з цим пов'язані. Ну добре, я бачу, що вже починаються з'являтися наші токени. Ми можемо їх вибивати з Піггі, наша свинка. І зараз я хочу деякі токени позбирати, можливо, щось ми зможемо придбати. От така от гарна у нас свинка. <laughs> Я свинопас. <laughs> Так, ну добре. В мене є Піггі. Зараз давайте оглянемо, що ж це за приміщення, що у нас тут є. Тут є комп'ютер. Угу. Так. Мінітунс капелюх сто баксів. Так, у мене лише сімдесят вісім. Неподобство. Добре. Потім спробую ще трошки накопити. Так, що тут ще є цікавого? Може, тут є орендатор безкоштовний, як у шльопі був? Так, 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 якийсь ключ на подвір'я. Токен-генератор. <laughs> Ага. Вау! Тут навіть є дві кінцівки, одна з дьяволом, інша з янголом. Так, у нас є, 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 є кухня. Але я не бачу, щоб шльопі треба було якогось, не знаю, корму, чи що він взагалі полюбляє, цей Піггі. Чи вона. Так, ну добре, я придбав капелюх, і зараз ми вже будемо отримати не один токен, а цілих два токена. І зараз я ще хочу перевірити ліжко. Так, угу, бачу ще токен. О, дивіться, я можу все ж таки визвати орендатора, і зараз вже буде хтось мешкати. Окей. Чому ні? Давайте спробуємо. І також я зараз хочу взяти кубок. Я не знаю, навіщо він, що він дає, який з нього сенс, і дуже чогось не швидко це відбувалось. Добре, я отримав бейдж, і загалом це все. Окей, так, що тут маємо? Якась підсвітка і все. О! Ви бачили, бігус <laughs> був намальований на картині. Так, ну давайте перевіримо. Зараз в мене шістдесят один. Так, отак от десь стану.
Так, мені потрібно... Так, так, так. По два токена. Так, я отримую по два токена. Перевірила. Окей. А що стосовно мого орендаря? Вау, да це ж сам Мінітун, дивіться. <laughs> Привіт, Мінітун, як ся маєш? Що ти хочеш? Що ти заба... Що ти бажаєш? Я бажаю грошики. Давай мені гроші за те, що ти тут орендуєш мій диван. Він каже, ні, не дам. Хм, цікаво. Ну, а я тобі тоді підвищую твою орендну плату за використання цієї кімнати. Як тобі це? М? Що скажеш, Мінітун? Він каже, що ні, нічого він не буде мені <laughs> платити, і взагалі він розробник Піггі, тому може в будь-який час видалити цю гру, і моя Піггі теж кудись зникне. Ну, така сумна історія. Добре, я кажу, може тоді, якщо я не можу нічого з тобою зробити, може я взагалі тебе маю виженути звідси, навіщо ти мені потрібен, щоб окуповувати мій диван. Так, ну добре, я починаю з ним спілкуватись, і тут у мене вже є вибір. Я обираю Яп. Він каже, чи дійсно ти бажаєш мене вигнати? Я кажу, ні. <laughs> А він такий, ну добре, якщо ні, то давай, припиняй зі мною чатися, припиняй мене, мені щось писати, я буду тут сидіти і дивитись телевізор, а ти займайся своїми справами і мене не чіпай. Ну, така от справа. Добре. Ну що, може зараз ти вже будеш мені щось сплачувати, ми з тобою спілкувалися, але ні. Він каже, відчепись, іди геть, я буду тут сидіти і буду робити, що хочу. Ну, такий мінітун. Ну, добре, я вже маю трошки грошиків, витрачаю їх на те, щоб придбати Джорджика. І зараз моїй Піггі буде вже не самотньо, у Піггі буде Джорджик. Також я маю придбати матусю, вона коштує сімсот п'ятдесят доларів, це буде трошки пізніше. Так, тут я не бачу, що, що я придбав, а що ні, але добре. Двічі ти не можеш придбати щось, тому будемо накопичувати. Так, ну що, мати, додаємо мати і плюс два пігі токена буде. А якщо батько придбати, то плюс три буде токена. Ну добре, давайте перевіримо. Зараз в мене двадцять вісім. Так. Почали.
По п'ять, так, я вже отримую п'ять токенів і зараз трошки краще все починається фармити. Ну що, давайте далі. Ще нам потрібен татусь, <laughs> щоб була повноцінна сім'я. І далі, мабуть, ключ, щоб вийти з дому. Я хочу накопичити, це дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів, але це досить швидко. Так, ну що, може ти вже хочеш мені щось платити, ні? Мені тут каже, що ні. Іди геть звідси. <laughs> Навіщо взагалі я його, йому телефонував? Так, а, а скільки ти мені зараз <laughs> сплачуєш? Він каже нуль. <laughs> Добре. Я так розумію, що з цим окупантом дивана я нічого не зможу вдіяти, тому зараз я ще спробую інший варіант. Якщо ви пам'ятаєте, там було два варіанти обрати відповідь. Я обрав йоп, а може треба було якийсь інший вибір зробити, і тоді він почне мені щось платити. Во, бачите, not really. Окей. Не зовсім, я кажу йому. Він каже, ти будеш мене випроваджувати? Я кажу, та ні, не буду. Окей. Що я можу сказати? Цього окупанта я не можу в жодному разі якось вигнати з свого помешкання, тому, будь ласка, нехай сидить безкоштовно, що я можу зробити. Це все ж таки розробник Піггі. Окей. Зараз я придбав все ж таки ключ, і ми зараз можемо вийти на подвір'я. Ну, давайте подивимось, що там є. Так, я бачу якусь відьму. <laughs> Так само, як в шльопі. Привіт, привіт, що ти робиш? Так, що я можу придбати? Плюс дванадцять до швидкості пересування за дві тисячі п'ятсот або плюс п'ятнадцять до стрибка. <laughs> Я не розумію, навіщо мені ж високо стрибати в цій грі, але добре. Поки що наразі не буду нічого купляти. І дивіться, я можу кудись відправитись в іншу локацію. Це hospital. Ні, ні, це не працює. На жаль, це все не працює. Ну, що я хочу сказати, на подвір'я можна було не виходити, нічого там потрібного немає. Зараз я вже маю шість тисяч п'ятсот токенів і бажаю одразу придбати плюс десять піггі. Тобто зараз я буду отримувати багато грошеняток. Так, дивимось. двісті п'ять, двісті двадцять три. Непогано, але цього замало. Так, я ще маю десять тисяч і зараз хочу придбати токен-генератор. Він має мені надавати тисяча токенів кожну хвилину. Це можна нічого більше не робити. <laughs> Давайте спробуємо. Так. Це у нас такий сейф з'явився. Так, дійсно дав тисячу. Тобто я зараз маю десь м, займатися своїми справами. Через десять хвилин я отримую ще десять тисяч токенів. Так? Давайте подивимось, чи так, чи ні. І зараз я х-, хочу ще придбати за чотири п'ятсот плюс сім токенів. І, і... Так. А чого ви мені нічого не даєте, коли я натискаю? Ну, добре. Давайте подивимось, скільки токенів зараз я отримую. Так, тридцять... Ого, нічого собі! По двадцять п'ять токенів кожен раз я отримую. Це дуже-дуже прискорило процес. Бачите, скільки вже грошенят. Але хочу сказати дивну річ. Як працює сейф, який я придбав? <laughs> Цей сейф дає тільки тисячу, коли ти маєш підійти і натиснути на ньому. Якщо, як зараз, я підходжу до нього, дивіться, у мене було тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять і зараз дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять. Тобто там не накопичуються кошти, тобто кожні, кожну хвилину там не буде накопичуватися одна тисяча токенів, а ви зможете отримати лише, якщо будете виходити кожний раз, кожну хвилину на подвір'я і забирати таким чином свої грошенятки токени. Ну добре, я маю ще двадцять тисяч токенів, і зараз я хочу придбати оцей ключик від підвалу. Ну що, треба дослідити наш підвал і вирушаю до нього. Хто це? <laughs> Якийсь дивак сидить в моєму підвалі. Що він тут робить? Давайте подивимось. Так, його розробник тут посадив, і він не знає чого. <laughs> Він не сказав йому, чому саме він тут має бути. Ну добре. А, так це ж містер Картопля. <laughs> Привіт, як справи? Що ти тут взагалі робиш? А? І що це взагалі в тебе за зелена така пляшка? Питаю його. Він каже, що це ліки. Ммм, ліки — це вже цікаво. Е, я питаю його, чи можу я отримати ці ліки? Каже, ні. Чого? Тому. <laughs> Ну, добре. А, бо це моє, каже. Ну, будь ласка, дай я протестую. Каже, ні. Ех. Що я можу сказати? Якийсь цей картопля не дуже добрий. Він не бажає, щоб я спробував його ліки. І тому зараз давайте спробуємо щось інше спитати в нього. Е, що ти тут взагалі робиш?
І що мені взагалі робити з тобою? <laughs> Питаю його. Він каже, я не знаю. Мені розробник не, не сказав, що саме я маю тут робити, тому я щось роблю магічне. <laughs> Що саме? Не, не зрозуміло. Ну добре, я бачу, що у нього ще є картопля фрі. Я хочу цю картоплю. Чи можу я забрати твою картоплю? Може, якось? М? Так, він каже, що... Що, що? А, що його дружина пішла у якийсь лабіринт чи щось таке. Не дуже зрозумів, що саме він має на увазі, але добре. Я хочу забрати твою картоплю. Він каже, що ні. Я так розумію, що картоплю він мені також не віддасть. Ну, це дуже цікаво, що містер Картопля сидить поряд з картоплею фрі. Ну добре, така була гра. Якщо вам сподобалось, будь ласка, залишайте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на мій канал. Я залишу посилання на цю гру під відео, тому якщо вам вона сподобалась, можете пограти. Можливо, наступного разу ми з вами подивимось погану та гарну кінцівку в цій грі. На цьому у мене все. До побачення!